Дональд Трамп з одного боку начебто і продовжує співпрацювати зі своїми союзниками, а з іншого боку погрожує їм новими тарифами, запровадженнями мит і таке інше. Хоча мав би погрожувати саме Росії, а не Європі. Але голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн провела розмову із президентом США Дональдом Трампом. Розмову з очільником США вона назвала дуже гарною. Каже, що Європейський Союз та Сполучені Штати мають найбільш значущі і тісні торговельні відносини в світі. Європа готова швидко і рішуче просувати переговори, аби досягти хорошої угоди. І вона зазначила, що нам потрібен час до 9 липня. Я нагадаю, що на початку квітня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп тимчасово зупинив на 90 днів реалізацію рішень про збільшення мит на імпорт щодо більш ніж 75 країн, в тому числі і членів Європейського Союзу. Своєю чергою Євросоюз призупинив на такий же термін, тобто на 90 днів, застосування контрзаходів. Бо вони казали, якщо ви будете проти нас тарифи, то ми будемо проти вас. Водночас зазначали в ЄС, що якщо переговори не будуть задовільними, то набудуть чинності всі ті контрзаходи, і вони стосуватимуться американських компаній, великих компаній, бізнесу, ну і, відповідно, тих компаній, які приносять гарні прибутки Сполученим Штатам. Ну а 23 травня Дональд Трамп все ж таки передумав, і він заявив, точніше, він як не передумав, але він сказав, що ми можемо запровадити 50% тарифи на імпорт товарів з Європейського Союзу, починаючи з 1 червня. А вже після цієї розмови з Урсулою фон дер Ляєн він передумав і сказав про те, що зараз не будуть вони ці 50% тарифів запроваджувати. Коли були ці нові погрози про 50%, то у відповідь єврокомісар Шефчович сказав, що торгівля має базуватися на повазі, а не на погрозах. І от саме в Європейському Союзі пропонували вести перемовини для того, аби можна було дійти певної згоди, домовитися обом сторонам з приводу цих тарифів, а не ось так один хтось захотів, їх і впровадив. І саме тому відбулася ось ця розмова з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Президент США Трамп також відреагував, і він заявив, що погодився надати Європейському Союзу відтермінування до 9 липня для укладення угоди щодо тарифів. І він також назвав дуже приємний дзвінок від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн.
Сьогодні мені зателефонувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн з проханням продовжити термін дії 50% тарифу на торгівлю та Європейський Союз, який був 1 червня. Я погодився на продовження до 9 липня 2025 року. Для мене це було честю.
Ну і відповідно, що після розмови з Урсулою Трамп зазначив, як я вже говорила, що ці тарифи відкладаються до 9 липня, тому сподіваємося, що Європа і Сполучені Штати дійдуть згоди. І, відповідно, у них будуть продуктивні, хороші діалоги, які базуватимуться на повазі, а не на погрозах, як кажуть у ЄС.